Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Топ двадцять п'ять, дуже далеко, напевно, оборона не тримає. Ага, ну ось так. Прикро, звісно. На оборону А я не розраховував, але ж думав, хоч трішечки буде тримати. Ну ні, як бачите, не витримує. Ну що ж, треба тоді атакувати. Чудово. Так, вчора Сладх мені допоміг чудово зіграти. Так, тут у нас контра, контра, контра. Мені потрібні смартан проти мультяшок потрібно. І, напевно, проти контри взяти все ж таки шляпу. Він може ту контру забирати. Так. Сладга залишимо. Єдине, що ці б'ють по зеленим больніше. Але ж варіантів у мене не дуже багато. Ну, давайте спробуємо, подивимось. Тут два повільних по центру. Ну як так? Синіх купа. Турнір без синіх. І що його тут робити? Треба якось жовтих зібрати. Ну, дві трієчки жовтих я бачу. Ну, давайте розпочинати. Прийдеться Мар'яшу прокинути. Давайте сюди прокинемо. Але ж дві трійки жовтих — це не те, що мені потрібно. Можна спробувати четвірку зробити. Давайте ось так.
Дуже багато синіх непотрібних. Добре, давайте тут прокинемо. Так, маємо жовті. Але вже буде... Ну добре, як вона вже заряджена, давайте в неї і прокинемо. Ухиляння не спрацювало. Але ми встигли зарядити сладга. Це хоч якийсь плюс. Добре, давайте лікуємось. Поставимо ухиляння, можливо, вони допоможуть. Що робити з Лімонвудом? Ось це питання. Тому що якщо зараз ним вдарити, вони ману він підріже, і це мені не дуже потрібно. Давайте спробуємо зарядити Єлену та Хоргала. Хоча ж і контратом буде. Це теж неприємно. Але добре, Лімонвуд може контру обходити. Давайте ось так. Так, трішки зелених приїхало. Так, ухиляння спрацювало одне. Так, добре. І чудово. Чудово, чудово. Давайте ось так прокинемо, поки лімончика будемо тримати. Так, скільки? Так, танок зараз закінчиться. Мої трішки підлікуються. Тому давайте ось так. Підзарядимо Мар'янку. Ще раз вмикаємо сладга. І вже тепер використаємо Лімонвуда. Угу. Непогано він пробив. Єдине погано, що розбився, але, в принципі, свою справу зробив. Давайте ось так жовті, може ми до Хоргала доб'ємо. Поки Вівіка не почала лікувати. Так, давайте ось так зелененькі пошукаємо. Ну, дід... Так.
Ну, зелені просто не хочуть приїжджати. Так, можна зелене зібрати через синій кріс. Ось так трієчка збереться. Так, цьому вистачило добре. Ну, віку вже ми подужаємо якось. Зелені тільки в кінці бою зарядились. Ага, ось так. Вона хотіла задіспелити і спрацювало ухиляння. Чудово. Так, вийшло. Добре. Поїхали далі. Так, Азлар. Два Азлари. Шеклболт. Ну, вони ж теж по зелених б'ють, так. Ну, смартан потрібно. Єдине, що не впевнений, чи потрібен мені тут шляпа. Ось це питання. Немає що там красти в них. Мені треба хтось потужний. Заблокуватися вони не заблокуються. Можна Вайтстара взяти. Плюс-мінус він буде пробивати потужно. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Газель, газель може і не робити справ. Так. Давайте ось таке комбо спочатку прокинемо. Нам бажано б зарядити жовтих до Озлара, встигнути. Прокидати фіоли з синіми в Озларчика поки не хотілося би. Але ж і газель заряджати таке собі задоволення. Тому що під газелю Азлар просто мене знищить. Шеклболт ману підріже.
Ну, добре, давайте ось так прокинемо. Ще трійка зелена буде. Добре, давайте. Знов купа синього, взагалі не потрібного. Прокинемо ось тут, може там червоний закриється, не закрився. Можливо, зелений знизу доїде. Ні, не доїхав. І тепер дуже-дуже... Так, ну ми встигли зарядитись, чудово. Так, ну, по-перше, робимо ось так. Газель не заряджена. Давайте ось так. Спробуємо все ж таки забрати ману Вазлара, напевно. Угу. Мана не забралась. Ну, тоді прийдеться вмикати сладга і, можливо, ми доб'ємо газель, тоді мана забереться. Вона відродилась. Так, він від'їхав, чудово. Давайте тоді цього доб'ємо. Угу. І спробуємо спровокувати. Так, забрали газельку. Добре, тут прокинемо, там будуть жовті. Почав арманчик працювати. Ну, все, можна всього прокидати. Так, ну було важко. Щось дуже багато синіх дають. Так, тут спрацювало, все чудово. Поїхали далі. Раст, піп і смарт. І ця. Гаторка неприємна, плюс гандер. Ну, то, що вони по кутках стоять, це добре. Контратака у нас немає як за е- контру чим знімати. Тому прийдеться знов брати шляпу, він може і вкрасти захисні стяги від гаторки. Ну, раз неприємний, він б'є дуже боляче. Ганк це також неприємний. Ну, поїхали, спробуємо. сім вісімсот вже.
Так, є якісь жовті, фіолетовий кріс, ага, тільки забрали. Ну, давайте розпочнемо ось так. Може, знизу там зелененький доїде. Ні, доїхав. Не зелененький. Але добре, ми зможемо зарядити сладга. Звісно, що зелені прийдеться зламати. Але нехай буде так. І ось тут прокинемо. Так, добре. Напевно, сладгуса використаємо зараз. Тут прокинемо, зробимо там зелену четвірочку. Поки нехай ці б'ють, поки сладг працює. Можливо, мої поухиляються. Так, одне ухиляння є. Що він прикриття поставив, ось це погано. Ну добре, давайте, нехай б'є. Що він може мені шляпу добити? Ох, смартан. Так, тихо, тихо, тихо. Тихенько. Так, смартанка поїхала. Той же ж може відродитися, але нам в будь-якому випадку треба пробивати ось так. І, напевно, розпочати з гаторки. Можливо, ми і Гандера зацепимо. Угу. Навіть добили. Ну, тоді добиваємо гатор і шукаємо тут свої камінчики. Так. Арманчик працює. Ну, ти можеш там вже перероджуватись, те вже тебе не врятує. Давайте ось так. Нехай він переродиться. Так, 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 так. Все, закінчили. Чудово. Так, наступний бій. Ось і вона, бабуля.
Бабуля і Регін. Так, ну, по-перше, замість шляпи беремо містію. Так, містія є. Слад нам потрібен. Нам тут не потрібно, напевно, смартан. Єдине, що немає Локі. Так, замість смартанки давайте візьмемо Купідона. Купідончика можна взяти. Угу. Сладх, сладх. Єдине, що брати містію разом з сладгом, напевно, така собі ідея. Не дуже. Давайте замість містії візьмемо Старласа. Можливо, він встигне зарядитись. Буде додаткове блокування. Ну, якось так. Давайте спробуємо. Поїхали. Це вже оборонка важка. Угу. Ну, зелених, до речі, багато. І червоні маємо, і зелені, і трішки жовтих. Ну, таке комбо є цікаве, давайте прокинемо. Єдине, що ж це все летить в цю Регін. Ось це не дуже приємно. Так, трієчка червона. Давайте, напевно, її зберемо. Ось так, зберемо жовті з зеленими. Так, зарядився Арман. І бабулька майже зарядилась. Хотілося б якось Купідона зарядити, але я бачу, що ми не встигаємо.
І Старласа не встигаємо. А от була б містія, то б ми встигли. Зараз би і бабульку, і реген би піймали. Ну, добре, давайте ось так обережно. Ага, бабуля від'їхала. Це добре. Тоді давайте ось таке комбо, там зберуться зелені, може жовті під'їдуть. Романчик відпрацював. Чудово. Так, ну що, блокуємо цей фланг. Угу. Тепер вдаримо Романом. Так. І тепер сюди поїхав Старлас. Чудово. Нехай цей собі шкоду нанесе. Угу. Добре, тепер ось так жовті. І все, закінчили. Ну, впорались. Добре, поїхали далі. Завіння. Так. Угу. Угу. Так, так, так. Тут треба більше лікування. Так, ну сладга ми залишимо. Можна взяти смартанку. А сюди б взяти якогось би лікаря, напевно, нам. Вайтстар, до речі, він божевілля знімає. Але він лікує небагацько. А лікарів в мене і немає. От. Ну, брати Газель або Михаїла. Військ під них немає і немає сенсу брати додатковий танок. Юконин нічого не зробить. Є Хлоріс. Вона, в принципі, овер дає. Можна спробувати, до речі.
Ну, від фон Роберта треба, треба захист якийсь. Ну, Слатх теоретично буде перебивати його танок. Ну, добре, давайте спробуємо. Поїхали. Я не взяв. Ну, Dispel брати проти Отта теж таке собі задоволення. Так, так. Жовтих майже немає. Зелених також. Трійка червоних ту завіню. Ну, взагалі не хочеться мені її поки заряджати. От буде смаження. І комбо ніякого не прокинеш. Ну, добре, давайте ось так. Купа фіолету, червоних. Добре, давайте тут прокинемо. Так. Ось це, в принципі, непогано. Давайте, можливо, зробимо ось так. І спробуємо спровокувати справедливість. Ось так. І тут прокинемо, може, десь зелений. Ні. Дуже багато червоних. Так, вона від'їхала, це чудово. Так, а от то я не хочу, щоб ходив. Давайте трішки Мар'янку підзаря... Ой, ну дуже багато. Тепер ось так. І ось так. Прийдеться це зробити. Так, ну вона від'їхала, це вже добре, але дуже багато нам накидала того божевілля.
Жовтий кріс, жовтий кріс. Ну, давайте, напевно, ось так спочатку прокинемо. Ну, в Хлоріс десять. Давайте спробуємо з неї розпочати. Так. Добре. десять Осмартан. Спрацювала проти нас. Ай-яй-яй. Так. Добре, тоді давайте ось так прокинемо, зарядимо слудга. В нього немає божевілля, тому зробимо тоді так. В Лімонвуда тепер теж немає, тому пробиваємо. Ну і Арманчик все спрацював за нас. Добре. Тепер чекаємо. Хай міньйон все зробить. Добре, важкий бій. Але і тут ми впорались. Угу. Це був останній бій. Так, топ один навіть зайшли. Давайте подивимо оборону на тому ж рівні. Можливо, так і залишиться. А можливо, і покращиться. Подивимось, що буде далі. Дивимось рейтинг. вісімсот двадцять п'яте місце. Ну, в принципі, непогано. Так, сьогодні був, були важкі бої, але нам вдалося зробити теж п'ять перемог. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі.